Всім добро здоров'я! Слава Україні! Вісконті Таро покаже нам коридор затемнень і що нам чекати, що це буде означати, що це означає для України. Давайте спитаємо у вищої сили через ці карти, бо карти – це промова вищої сили, і тільки так можна спілкуватися з тим, чого нам не видко, чого ми не розуміємо до кінця, але це все керує нашим життям і керує нашим всесвітом. Коридор затемнень. Що це принесе Україні? Як ми вийдемо з коридора затемнень, я запитаю. І так, дивимося. Я зроблю розклад у лінію. Покажу вам ближче через хвилинку, коли карти будуть вже тут готовий розклад. Я приближчу до вас, щоб ви могли краще все побачити, і протолмачу, як зумію. Угу. Цікаво. <clears throat> Починається все у нас з першої карти, це туз кубковий, говорить, що вища сила береже Україну. Це насамперед. Потім у нас королева Пентаклєва говорить, що гроші будуть приходити, кошти будуть приходити, зброя буде приходити. Королева це Пентаклєва, це, знаєте, як Україна, мати, яка бережливо ставиться до коштів. Треба берегти енергію, те, що пан президент тепер нам всім говорить. Тепер у нас королева Жезлова, наступна енергії буде досить в Україні, так, треба буде берегти. І головне, щоб у серці і у душі було світло, як сказав пан президент. А жезли – це світло, це енергія зсередини. І пентакль у нас схожий на сонце, як світло. Дві королеви разом говорять, що потужна сила українського народу, нас з вами, це віра в перемогу, це сміливість, це воля, це напруга і Ми нічого не боїмося, все буде гаразд. Наступна карта показує Пентакльова, бачите, Пентакльова, але це у нас паж. Паж Пентакльовий говорить, що клопоти будуть за гроші, клопоти будуть за енергію. І, знаєте, коридор затемнень, воно йде, що клопіт тепер найбільше, як нам поправити інфраструктуру, що вже понад 400 дронів випустили іранські по нашій інфраструктурі. Не знаю, коли це вже ми дочекаємося того возміздя за такі страшні <sighs> злочини. І тут ми бачимо наступна карта теж, о, вибачаюся, це був король. Це був король, King написано, це король, паж тут, отут паж, бачите. Це у нас кнава чи паж, а це у нас король. Ну, я вже сказала про пажа Пентакльова, так воно і є. А король Пентакльовий разом з королевою Пентакльовою – це пара, це Україна, мати і батько, що затемнення, воно показує, що воно видко, воно дає таку, знаєте, силу. Воно нам як елементи природи допомагають. І тепер я бачу, що у нас світло – це основне енергоспоживання основне. І тут у нас далі йде мечова карта. Мечова карта показує, що, бачите, починається туз кубковий і закінчується цей перший ряд мечовою картою. Показує, що багато буде обмежувань, що стосується електроенергії і взагалі всього. Бо економіка України, на жаль, зруйнована. І тепер нам треба знати, що відбудова України – це буде дуже довго йти. І ну, це наше життя таке. Будувати ми зможемо, це наше життя таке, зруйновано все. І це від нас з вами не залежить. Це карта тяжкого становища, але це карта боротьби. І тут у нас виходить знову, бачите, жезлова карта була, і ще одна жезлова карта. І це туз жезловий. Вже у нас три тузи. Говорить, що початок чогось нового, доброго, початок нової зброї, боротьба якась нова йде, нова зброя до нас іде, і початок енергії. Це потужна енергія, енергія, яка буде мало-помалу, крок за кроком, добавлятися буде краще енергетично, знаєте, через зиму до весни.
Тут у нас лицар. Лицар у нас кубковий, говорить, що багато хто з українців, бачите, тут виїхати, бо кінь означає переїзд. Багато хто з українців виїхав, переїхав і чекає, поки можна буде повернутися, але не чекаємо, щось робимо. Затемнення вам дасть ідеї якісь, що робити, як може себе знайти в нових обставинах, щось нове, професію якусь, нове щось робити. Технології вивчати тепер нічого не коштує, бо можна це робити на інтернеті, і майже кожний університет світу, він безкоштовний, можна лекції слухати. Тільки треба знати англійську мову, а мову треба вивчати, треба вивчати англійську мову. Це основне для українців. Тепер є час для цього. А тут у нас іде паж мечовий, і говорить, що ці клопоти, вони пусті у ворога, щоб нами заволодіти. Вони не зможуть. Темрява ніколи не подолає світло. Ніколи. Коли темрява подолає світло, то не буде сонячної системи. Але це вже до того нам ще далеко і далеко. 500 мільйонів років, так що на нас з вами досить буде. А тепер ще один паж. Бачите, скільки пажів у нас? Уже три я бачу. І вже і тут Кьонік, король мечовий вийшов. Але паж жезловий говорить, що тепер іде пошук енергії. Як нам Європа хоче допомогти, щоб було світло в Україні, щоб було тепло в Україні. І буде. Це перші такі кроки, знаєте, тяжко, але буде світло. Буде обмежено, але буде. Бачите, коридор затемнень говорить, що так, тепер найтемніший час, але світло є, як знову говорю, що у нас в душі світло, якщо є, то буде воно і в зовнішньому світі. Тут у нас король мечовий говорить, що нам треба знати, що наші військові роблять справу дуже почесно, і вони герої. Мій низький уклін всім військовим, які роблять справу, щоб визволити Україну. Тут у нас іде ще одна королева, це королева у нас кубкова. Бачите, одна, і друга, і третя королева. Три королеви, два короля, три пажі. Дуже потужний розклад, цікавий розклад. Ні, я бачу, що три пажі. Потужний розклад, давайте просумую. Коридор затемнень просто нам показав темряву, бо тепер найскладніше не досить енергії. А як ми вийдемо з коридору затемнень, то вже Європа і Євросоюз буде знати, як нам допомогти, щоб у нас була електроенергія і тепло. Не буде досить, зразу скажу, але буде краще, буде краще. І хто може, треба виїхати тимчасово з України. Хто може, в кого є на це сили, бо грошей не треба, Геть, як немає грошей, якщо ви пенсіонер, то можна сісти на поїзд безкоштовно, доїхати до кордону, а далі вже головне, щоб ви своє життя зберегли, бо не всі зможуть витримати холодну зиму. Зате треба виїхати, якщо у вас є можливість. І якщо є діточки маленькі, нехай діточки живуть нормальним життям, поки чекаємо ми, поки можна буде повернутися в Україну. Такий розклад, мої дорогі. Цей коридор затемнень показав нам, що не можна миритися з затемненням, треба боротися з ним. І ми вийдемо переможцями. Але тепер складний час, тримаємося разом. Слава героям і до побачення.